В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 3 лютого, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як маляр Геннадій Ладижинський, письменник Володимир Самійленко та поет Гео Коляда. Вшановується пам'ять класика української літератури Павла Загребельного. Уперше в писаних пам'ятках вжито офіційну назву праукраїнської держави «Руська земля». І народилася перша у світі штучно зачата дитина. Вітаю! Уряд України ввів додаткове стимулювання наших воїнів за успішно виконані завдання. Зокрема, за вдалу операцію бригада отримає 365 тисяч гривень, полк – 243 тисячі, батальйон – 125 тисяч, рота – 60 тисяч гривень. Передбачене також грошове заохочення воїнів за конкретно знешкоджену ворожу техніку. На фронтовому Донбасі російські найманці продовжують свою зухвалу агресію. Про останні події і тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Вчора в Донецькій області після артобстрілу терористами загинули четверо мирних жителів, у тому числі дитина. За даними Генштабу, зникли безвісти вважаються 28 кіборгів. Штаб АТО спростував брехливу інформацію так званої ДНР про нібито збитий український військовий літак. Путін готує широку амністію в'язнів для їх відправки на Донбас. Народний депутат України Борислав Розенблат передав воїнам 30-ї механізованої бригади два потужні позашляховики. На охорону громадського порядку на Донбас із Житомирщини виїхав черговий зведений загін працівників міліції. Напередодні такий же загін правоохоронців без втрат повернувся з Луганщини. В Донецькій області звільнені 7 тисяч міліціонерів, які не виправдали себе на службі. Луганська обласна державна адміністрація запрошує на роботу добровольців-медиків. На блокпостах при в'їздах у Київ найближчим часом пильнуватимуть снайпери, а в метро з'являться металошукачі. У Києві накрито підпільний пропагандистський інформцентр Росії.
1 лютого в нашій області прощалися одразу з трьома воїнами-земляками, які героїчно загинули в зоні АТО. В Бердичеві в останню путь провели бійців артилерійської бригади Олександра Пителя та Олександра Венгера. В Житомирі снайпера Анатолія Стретовича. Наше глибоке співчуття рідним, друзям і фронтовим побратимам хлопців. Репортаж про одну із траурних церемоній.
52-річний житомирянин в серпні минулого року за власним бажанням поїхав на війну, бо знав, що там він більш потрібен, ніж на мирній території. По життю був небайдужим до того, що відбувається в суспільстві. Палкий патріот, борець з корупцією, свавіллям і неправдою.
Коли почались вже більш такі криваві події, якби АТО, він прийшов до нас, каже: дівчата, я йду добровольцем. Ну ви за мене не переживайте, зі мною не буде нічого, я ж професіональний снайпер. Але, на жаль, сталося те, що сталося.
Шкода дуже, шкода дуже. Він так завжди переживав за жінку. Каже, моя Надічка, моя Надічка, вона завжди мене дождеться. Я ж такий професіонал. Він завжди на цьому напоминав, що він дуже великий професіонал. Він був в Афганістані, він прийшов в Афганістан, але, бачите, куля знайшла його на рідній землі.
На рідній землі.
Побратими та друзі згадують, він мріяв про вільну Україну, подолати агресію і повернутись додому. А ще казав, Бог визначив всім дихати, а мені берегти Україну. Анатолій Стратович любив рідну землю собі на втіху і на користь державі.
26 числа в бою під обстрілом мінометів він загинув. Нам треба все робити для того, щоб оці життя, які віддають наші хлопці, наші солдати, наші ветерани, не були віддані зря.
На поминальному мітингу виступаючи наголошували, що основна проблема негараздів в Україні – байдужість, те, з чим боровся Анатолій Гримович.
Я не знаю, як просто цю вдячність передати, як передати це почуття, тому що для нас це дійсно горе. Але з тим, що сьогодні відбувається там, на сході нашої країни, ми не можемо змиритися. І ми не можемо сьогодні просто сказати, що все, давайте закінчувати.
Багато житомирян, прощаючись з героєм, особисто не знали його. Проте його слова «хто має волю, той має долю» свято бережуть, втілюють у життя і продовжують виконувати заповіти загиблого.
Він недавно тут у відпустці був. Що він мріяв? Він мріяв, щоб був мир, щоб наші хлопці не ложили голови.
По дорозі, по останній земній дорозі героя проводжала громада на колінах. Сам загиблий казав небагато, але просив прощати все і завжди, прощати всіх і себе, приносити радість іншим і бути людяним. І тоді ніхто і ніщо не зможе знищити твою душу. І тоді будемо йти по життю вільно і чесно, спокійно і достойно.
Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський взяв участь у всеукраїнській селекторній нараді щодо посилення безпеки і захисту громадян у зв'язку з подіями на Донбасі. Нагадаю, що на Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з 26-ї Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні 60 тисяч євро. Для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, така сума непідйомна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон 067 713 53 53. І додам, що на нашому сайті з'явилася нова рубрика «Допомога героям», де ми друкуємо всі контакти і нюанси добродійної підтримки воїнів-героїв. А тим часом продовжуємо наш проект «Єдина країна» черговим відгуком у форматі «Вільний мікрофон».
Військові дії на сході України продовжують набирати обертів. Початок ескалації конфлікту поклав обстріл пасажирського автобусу під Волновахою 13 січня. 24-го був обстріляний Маріуполь. Ці два трагічних дні принесли 42 загиблих та 118 поранених. Серед них діти. Саме такі підсумки війни із мирними жителями. Як Україна повинна реагувати на це та що зробити задля недопущення подібних трагедій? Таке питання ми ставимо житомирянам.
Перш за все, це повинна бути реакція влади, адже наша влада, на жаль, забула про тих людей, які залишились в Луганській та Донецькій областях. Ці люди покинуті там на призволяще. Їм влада навіть з 1 грудня припинила фінансування. Жінки залишилися з дітьми на руках, яким немає можливості виїхати сюди. Це, я рахую, що це лише бездіяльність нашої влади. І люди, на жаль, чекають волонтерської допомоги. Цього не можна допускати. Це дуже добре, що є небайдужі люди, які надають їм волонтерську допомогу. Але цього не повинно бути в державі, аби люди, покинуті на призволяще в Донецькій, Луганській областях, чекали цієї волонтерської допомоги і жили лише з неї. Влада припинила фінансування, ще раз повторююсь, це неможливо, це недопустимо.
Украина уже реагирует на все эти события с чувством глубокого патриотизма и переживания за то, что происходит с нашими братьями, как военными, так и другими гражданами Украины. Прежде всего, я считаю, что должна быть не военная операция, а гуманитарная операция. Нужно прежде всего военным очистить от нелегального оружия Восток, они в состоянии это сделать, и привести другое оружие, как идеологическое, потому что очень большой пропуск в сознании людей, воспитание, идеологическое, патриотическое содержимое.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Вчора в ДТП трагічно загинув відомий співак Кузьма, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. В Житомирі його пам'ять вшанували сотні людей. В Києві знайдені склади, з яких під час Майдану видавали зброю тітушкам. Сьогодні о 17-й годині наша телепередача «Медіаклуб» розкриє кухню брехливої путінської пропаганди. 13 лютого в нашому телецентрі всеукраїнський фестиваль кращих кавенників держави. І наостанок цитата тижня. Сили і засоби для того, щоб захистити державу, на сьогоднішній день ми маємо. Президент України Петро Порошенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Приємного усім дня, хорошого настрою. До зустрічі у прямих ефірах.